Вітаю вас, друзі! Черговий випуск, 57-й вже випуск. Жінка з історії Єлісея, яка почула від пророка, вона мала особливі відносини з Богом і з пророком. Вона почула, що на землю прийде голод, і сказав пророк Божий, щоб вона встала, взяла свій дім, своїх дітей і пішла пожити де може. І ось віршик 22 віршик каже: «І встала та жінка, і зробила за словом чоловіка Божого. І пішла вона, і дім її, жила в землі Филистимській 7 років. І встала, і зробила, коли почула, за словом чоловіка Божого». Друзі мої, як я вже казав, в одній програмі я вибираю одну тільки думку. Це як хліб на сьогоднішній день для вас. Я це беру для себе. Я шукаю перш за все слово для себе. Бо для того, щоб жити в цей час, треба сила, енергія життєва всередині, віра, надія, те, що нас тримає. І я дуже хочу це, я роздивляюся як служіння моє, віддавати, наскільки це можливо, оцю силу, оце відкриття Божого Слова, щоб воно вас тримало. Дивіться, жінка отримала цю благодать від Бога, і ми в попередніх випусках казали, що це благодать. Не всіх Бог попереджа в тяжкі часи. Коли на якусь землю приходить суд Божий, є люди, які ще до цього, і ми про це розмовляли, чують від Бога, що небезпека йде, що треба пожити. Звичайно, є люди, які самі там дивляться якось, куди що йде, і рятуються, і біжуть. Інколи люди бігуть, і нічого злого не буде там, де вони були. Але є така благодать, коли Бог спілкується з людиною. І я казав, що були такі випадки, коли Бог казав своїм дітям, що треба переміститися, переселитися, емігрувати, кудись поїхати, або для чогось, або від чогось. Але так було завжди, що не завжди люди довіряли. Чому? Перше, що було дійсно, що інколи люди казали це самі від себе, і це не було Божою волею. І люди не відчували, що люди якісь там відчували, що це людина каже від себе або від страху свого каже, і тому вони не виїжджали. Але було і таке, що Наприклад, я можу привести приклад. Да? Є така книжка «Найщасливіші люди на землі» Дема Шакаріян, і там перед цією турецькою різньою, коли геноцид армянського народу був, Бог попереджав віруючих людей через пророків, що прийде час, що треба буде біжати. Зарані. Тобто це так важливо, що Бог наперед каже, що треба буде робити. І коли прийшов час, Бог якби дав конкретний план навіть. Там був сліпий юноша, який це бачив і якби намалював, чи якось він там нарисував, чи він неграмотний був, я вже забув, але він намалював цю карту, і це був, я так пам'ятаю, це Америка була, вроді як Лос-Анджелес, куди треба було їхати. Час від часу я чую такі думки і такі, що там і там скорби прийдуть, треба біжати. Я б хотів сьогодні сказати, що шукайте Бога, щоб була благодать почути Бога. Шукайте Бога, щоб була благодать не тільки почути, що буде на землі, а була ця така внутрішня сила послухати, зробити, бо імміграція – це завжди важко, це непросто. І я думаю, дуже важливо відчувати, щас особливо в цей час, де ми живемо, я чую знову і знову одне й те ж питання, що робити, де жити, куди їхати. Люди намагаються, знаєте, відшукати більш безпечніше місце. Але, знаєте, я хочу сказати, якщо нема благодаті Божої, то можна уїхати, потрапити ще в гірше місце, ніж це було б там, де ти зараз знаходишся. Чому це так? Тому що коли ми біжимо від страху, то, наприклад, Біблія каже, нечестивий біжить, коли за ним ніхто не гониться. І це таке може бути, що людина просто налякана, наслухалась. Знаєте, зараз дуже <laughs> багато соціальні сеті, вони перенаповнені всякими страхами, змовами, гіпотезами, масони, правительство, оце то роблять, то роблять. І це від страху можна біжати куди попало. І можна забіжати так, що ще гірше буде.
Але я хочу сьогодні сказати, що ця жінка мала такі відносини з Богом, що Бог піклувався про неї, і в неї була благодать почути, що сюди прийде голод. Ще люди навколо не бачили, ще люди не чули, ще все було добре, сіяли, жали, але пророк Божий вже наперед бачив, що буде голод. І він попереджав. І жінка, дивіться, вона вже якби в житті, іспитала цього пророка. Вона іспитала оце Боже втручання. Бог дав їй дитину. Бог воскресив потім цю дитину. Вона побудувала кімнату пророку, і я впевнений, що не так, що вон там кімната, йди там, заходь, живи там. Ні, я думаю, що вони часто спілкувалися. Я майже впевнений, що вона годувала цього пророка. І коли він їв, він щось розповідав. Тобто були особливі такі відносини, і Бог піклується про своїх. І Бог дав благодать, що вона почула і вона пішла. Я хочу сьогодні якби надихати кожного з вас довіряти Богу. Не просто, знаєте, дивитися новини, а де краще, де краще, а і цього блогера послухаю, цього, отам пишуть, а там налоги менше, а там свободи більше. Ніхто не знає, що буде далі. Ніхто не знає, друзі мої, ніхто не знає, де вистріли наступного разу. Я так радів, що в Україні все добре було. Знаєте, до цього там то Чечня була, то нам інші десь там війни. А я думав, як класно в Україні, що нема війни. А потім саме нас це торкнулося найбільше сьогодні. Сьогодні Україна в епіцентрі якби світових подій. Усі світові СМІ кожен день тільки і кажуть про Україну, що зараз йде в Україні. Бо ми сьогодні в епіцентрі таких найстрашніших подій, які сьогодні на світі йдуть, то це в Україні зараз. Гинуть люди, де справжня війна. І це важливо розуміти, що сьогодні ми опинилися в ситуації, що нам треба знати від Бога і чути від Бога, що робити. Комусь треба залишатися. І це дуже, я з повагою відношусь до тих, хто залишається і бере на себе відповідальність за цей час, за якесь там місце, за якусь церкву. Це дуже важливо. Але є, і ми сьогодні бачимо, що це від Бога, є це велике переселення народів.
Тільки в Німеччині 1 260 000 українських переселенців. Це дуже велика цифра. І це не може бути просто випадково, друзі мої. Це якийсь також Божа реакція, Божий план, може, на якісь події, які пізніше будуть. І я хочу сьогодні усіх якби надихати і підтримати в тому сенсі, що якщо Бог піклується з вами, спілкується з вами, якщо у вас є такі відносини з Богом, і Бог вам каже щось робити, то робіть. Знаєте, не треба озиратися зараз на людей. Я пережив це в 2014 році, коли захопили Слов'янськ. Я людина відома в Слов'янську, не тільки в Слов'янську, але в Слов'янську всі мене знали. І я займався телебаченням. І, звичайно, такі люди цікаві були для загарбників, для росіянських окупантів. А ми ще не розуміли, що це таке. І я відчув, що треба виїжджати, рятувати сім'ю, вивезти їх мінімум на Західну Україну, врятувати. І коли я поїхав, мені подзвонив мій друг, який підтримував моє служіння. Він питає, де ти? Я кажу, на Західній країні, Україні. А чого ти там? Ні, ні, так не піде, я тебе... І він каже, я ж тебе підтримую, повертайся назад, треба молитися за людей, треба бути серед людей. Знаєте, і я поїхав назад, і майже тоді в один час ми приїхали, Кухарчук приїхав, Руслан, і він був заарештований, він ніч провів у в'язниці. І це було диво від Бога, що вони не второпали, що це за людина. Бо якби вони второпали, що це за людина, Руслану прийшов би кінець. Його випустили, і я зрозумів, що все дуже серйозно. Я був на площі, я бачив, як самонаречений, самоназваний оцей мер Слов'янська, він там щось розмовляв до людей, хтось з людей питання задав, щоб його машину забрали. Він каже, арештуйте його, він бреше. А це правда було, що в нього тоді забирали машини, знаєте, це починався оцей дерибан такий. От, і я зрозумів, що все дуже серйозно, і я виїхав. Через дуже короткий час мене прийшли арештовувати. Сусіди кажуть, десь до 20 людей було. Вони приїхали на кількох машинах, на бусики, з автоматами з усіх боків, заскочили з огороду, з центру, через ворота. Вони обшукували весь мій дім, вони мене шукали. Коли людина, яка в мене жила, спитала, чого ви його шукаєте, він наш ворог.
Вони кажуть, він наш ворог, він працює на Америку. Звичайно, це бред. Але дивіться, якби я не відчув, що треба виїхати, мене б арештували. І вже мене, мабуть, і не випустили, бо я вже багато наговорив в той час в інтернеті. Зараз це вже зовсім зрозуміло. Але дивіться, людина мені казала, повертайся назад, бо я тебе фінансую. А Бог клав серце, вийди на зараз. Ти мені ще потрібен, вийди. Я виїхав до Києва, другі друзі зняли мені хату під Києвом і платили за мене, дуже вдячний за це. От. І я був врятований, я став працювати в CBN, Еммануїл, Стів Вебер взяв мене працювати. І це була і польза, і благословіння, і я, і моя сім'я були врятовані. А та людина просто дуже коротенький час, я дивлюсь, він вже в Америці. Все, він вже в Америці. Він для себе відчув, що треба робити. Але мені він казав залишатися. Тому сьогодні це, може, не дуже популярна і не дуже патріотична думка, але я хочу сказати, що кожен має сам вирішувати, де йому бути і що йому робити. Звичайна повага, велика шана всім, хто взяв на себе весь тягар і залишається. Але якщо у вас малі діти, і якщо Бог вам каже переміститись на деякий час, тільки забувайте Україну, не забувайте, її треба підтримувати. Не кожен піде воювати, але кожен має не забути Україну і підтримувати чим може. Хай Бог вас береже, друзі, підпишіться на мої соціальні сеті, YouTube, Instagram. Я хочу, щоб ви спілкувалися, писали. Давайте спілкуватися. Давайте разом роздивлятися, що зараз йде з нами, що нам треба робити, а чого нам не треба робити. Бо інколи Бог каже залишатися. І то є воля Божа, і то є найкраще для нас, і то є найбезпечніше для нас. Бути там, де хоче, щоб ми були наш Бог. Бережи вас Господь, до побачення.